Привіт! Сьогодні я вас хочу запросити до парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького. Цей парк планували закласти ще до сорок першого року, але розпочалася війна і його розбудову вже перенесли після закінчення війни. Е, Перші хотіли будувати цей парк на Погулянці, але все-таки зупинилися на цьому місці, де він зараз знаходиться. Тут колись була розміщена, е, розміщена цегельня, е, разом з кар'єром та купальнями, а на верхній терасі цвинтар німецьких солдат. Так що відкриття парку було у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. І тут ще була виставка сільгосптехніки. Ось цей фонтан був збудований у сімдесятих роках, але зараз він не функціонує. А ось тут колись був кінотеатр «Дружба». Е, Та у дев'яностих роках він припинив своє функціонування, та на його місці був зведений ресторанний комплекс. А у нижній частині парку ще розташовані атракціони. Но зараз вони не працюють, бо вже не сезон. А ось тут якийсь новий атракціон. Атракціон Зоргулька. Ось такі домики тут, шари на воді. Покататися на них можна, вірніше в них. Отут от ще такі різні атракціони є. А ось ця споруда, е, була побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це палац молоді «Романтик», який був зведений на місці танцювального майданчику. У ньому колись проводились танцювальні вечори, дискотеки. Потім у ньому зробили більярдний клуб, потім книжкову ярмарку. А ось на даний момент доля цього закладу невідома. Ось дивіться, які красиві барви осені. Ось дивіться, як голуби тут гріються до сонечка. А зараз ми з вами знаходимось у середній частині парку. Е, Тут колись був, е, розташований зелений літній театр. Но зараз залишилась тільки ось така літня сцена. Він припинив своє існування уже в вісімдесятих роках. Поруч тут був розташований ресторан. Ось де таке цікаве дерево.
Е, Досить таки популярний в свої роки, і в народі він називався «Барабан». Но до кінця дев'яностих років він припинив своє існування, і від будівлі зараз не залишилось ні сліду. Поряд знаходиться стадіон «Юність», який розпочав своє існування ще в шістдесятих роках. Е, Тут колись був кар'єр цегельні, і на початках цю ділянку використовували для кінних виступів. Ну, а згодом вже футбольне поле. Зараз ми з вами знаходимося у верхній частині парку. Тут у шістдесят п'ятому році збудували музей Прикво. І якраз на тому місці, де було розташоване Стрийське кладовище. А в дев'яносто п'ятому році це місце було продане новим власникам, які планували збудувати тут готель. Но при будівельних роботах в дев'яносто дев'ятому році було знайдено багато людських кісток і робота була припинена. Ось так виглядає сучасний парк культури, який і надалі залишається улюбленим місцем відпочинку львів'ян.